Ось ось пішло записування. І ось бачиш, ось тут може опиратися він, комп'ютер, так що ти уважно дивися по сторонам. Став собі ближче, щоб ти балакав. Можеш коментувати собі там. А потім, а потім, щоб виключити, нажимаєш Escape і, і квадратик, і воно виключає запис, поняв?
Блін. А який escape? Оцей?
Ні, оце, оце, да. Коли щоб мишка появилася. Щоб курсор мишки з'явився.
Оце?
Escape, Escape, ні, Escape, ось сюди. Так? І потім отут, ну, потім нажмеш. Бомбу поставив, чувак.
Я не тут.
Ярослав. Гуляєш вісім боїв, і ми йдемо робити уроки. Домовились? Точно домовились?
Точно.
Що це тебе за рана, за рана така?
Ну вот.
Де ти так поранився? Бабусі? Да? Де ти поранився, питаю? Бабуша.
Хоче дураки. Ліла лістоен.